Ми проводимо вже це другий рік цей турнір по волейболу вшанування пам'яті загиблих захисників України. Попередньо ці студенти, вони були учнями цих шкіл, яких ми запросили. Це є 9 випускників.
Команда Старолисецького ліцею взяла участь у волейбольному турнірі в честь загиблих героїв. Серед них наш земляк Орест, який навчався у цьому коледжі. Орест загинув 21 вересня 2024 року. Ми вдячні нашим захисникам, які віддали своє життя за нас та за Україну.
Атмосфера була дуже гарна, діти були такі в азарті, щоб перемогти. Дуже приємно за Старолисецьку школу, що там дуже гарно видно, що працюють над цим видом спорту. Цього року перше місце в цьому турнірі зайняла команда Івано-Франківської ліцей номер 21. Коледж технологій та бізнесу зайняв друге місце і третє місце команда Старого Лисця. Четверте місце команда села Тязів. На слідуючий рік ми плануємо, що може буде команд вже більше, то ми проведемо може на 6 або і на 8 команд.